Ну все. Ходиш тільки з тої сторони, отут береш. Тільки тут.
Що ж не це, як вам куди треба було.
Через час приїхати, Льош?
Ні.
Ні.
Полчаса.
Голова целиком чи щоки знімаємо?
Ну чого ми будемо їздити туди через полчаса?
А я не знаю. Іра, що робить, щоки знімати чи хай будуть на голові?
Ти хочеш попадаєш на відео, попадеш на YouTube?
Що?
На відео попадеш на YouTube.
Щековину отдельно продавай, Іра.
Нічого страшного.
Так же лучше.
Я ні.
Ну, бо дивіться, начал дивитися.
Да? Чого, щековина хорошо,
То що,
Давай, работай.
якщо ще з м'ясом така.
знімаємо що?
Що робить з щоками? Знімати їх чи хай на голові?
Значить, знімаємо.
Не знімай.
Знімай.
Ну чого я тобі сюди?
Ну це недовго, це зараз ще.
Воно з Шуриком Шуриком вже побалакав.
Вчора зайнятий насіння їсть, ти що, не бачиш?
Він уже розбирає, він зараз шук-шук і все готово.
Он насіння не викидає з рота. Цей дома, як тільки свободна минута, не курить, раніше курив, да все, а тепер насіння.
Погуляє, Оля. Що?
Генеральське пас віддільно виріжеш одне. Ти будеш один кусок брати?
Дзвони.
А тепер насіння жує.
Мені взагалі це.
А то в мене ще товариш хоче кусок генеральського.
Все, нема питань.
Да так і живемо, еле ходимо.
Нема питань. Одненький це, одненький я возьму. Без питань.
Ой, Надя, не тільки ви, Господи.
Може, я можу взагалі не брати.
Написав.
Ні,
Якби тільки
Я що
ну
ноги
це?
чого?
здорові, а то ж ще й голова, а то ж ще й руки, а то не з цього, не з того взяло і напухло палець.
Мені особо не принципово.
Ого, там.
Інсульт пережила, ноги не ходять, в голові з серцем проблеми.
Я два інсульти, вон два інсульти.
Це не так, нічого страшного.
Да все недобре, Надя, кожного своє. Воно людей без проблем.
Але ж живеш, де треба жити.
Живем, доживемо. Хоч не так є люди, люди мало, то живуть, нічого немає. А то все, то калеки, то став, то не то.
Та є такі, що не знають, що таке таблетка від давлення сьогодні, в наші годи.
Да, і по 90 год подоживали, ти не думай.
Скажи Юрій, хай набере це. Відро води теплої.
Воно Оля Уляніна, яка калека?
Ну, то відро дай.
Горілку я світ з Валерою.
Ні, ти будь на місці, тому зараз треба руку нести.
А вона не знає, що таке давлення, вона ніколи таблетку не було.
Набери води теплої.
Яка це Оля Ульянівна?
Ну, Оля Колі товстого того.
Відро?
Ну, пів відра.
Колечка ото на костелях, за мною тоді ще було. Знаєш де?
А вона це ще жива.
Жива, їй 76 років, чи 77. Вона не знає, що таке таблетка, яка від давлення. Тут уже перебрав все на світі, а тут.
Каті треба було скластися, ге?
Де калека яка? Да ще й горілку любить. Оце на костелях.
Понапиваються, другий раз дзвоню, вона каже, так, все, нема связі. Связь пропала в їх, бо вони п'яні. Ой, Валя, в кожного своє.
Глянь, який генеральський, не буде м'яса.
Може їм, і кажу Ніні Маковської, а вона каже, Надь, то вони себе компенсують,
Оце на дюрках саме, блін.
А що значить дюрочок, да?
бачиш, які вони.
Да, що тут дюрок?
І ото таке без ноги. Я кажу, дурне, да й без ноги.
Це вже перевірено сто раз.
І щось би з'їло, купило і з'їло добре, то воно тратить на вино да на горілку.
Да.
А тоді, коли б це мені престарілий дом, сраку тобі не видно, що ти собі думаєш. Ти ж, воно ж жадне жаліє свої хати йде. Що ж тебе кажу, це щоб твої дівки оці Степанові, двоє рублів. До ти ж їх пообсирала, вони тепер не йдуть. А так би хтось би доглядав тебе, да й своє, да й.
А це в Каті теж немає дітей?
А та ж дівка, що вона жила в хаті,
А тільки в барі, да?
Да.
Ага, да.
де вона в Іспанії є.
Черночки.
Її тут і нема. Вона вже скільки днів, скільки год у тій Іспанії. І куди ж сюди їхати? По-перше, це зараз війна. Але вона вже більше 10 років, то вона вже.
Нафіг воно їй здалося.
Да. Але квартира стоїть у її. Та, що в хаті була хата, вона поміняла на квартиру.
А, це ж на квартиру.
Вона поміняла, я їй поміняла. Да й квартира стоїть все таки. Вона жила з тим Дімою в Києві. Да воно билося, да дурне. Я кажу, що ти тут сидиш? Що ти тут ждеш, виждеш? Дітей нема з тим Дімою. Ну давай, ворушися. І її ж тоді, як забирали малими, де ще ж там хазяїни були. Доїдь, кажу, до хазяїнова там щось рішиш. І вона то поїхала до А твоя дівка десь далеко, в Росії, мабуть.
Яка дівка?
Моя.
Ну, яка дівка?
Ну, я знаю, як звати, я забула.
А, дочка моя?
До
Ну, вона ж давно в Росії живе вже скільки, 30 років.
Я мені це є.
вже й нельзя сюди.
Да, якусь тряпочку.
Ні, і не дзвонков, і нічого.
Невелику і м'ягеньку.
Ну, чого дзвонки? Зараз проблем немає.
Немає.
Вже замуж повиходили діти, поженилися вже.
Вже здорові ж, так.
Да.
Сітка.
Вона з чоловіком жила вдвох.
Ну, а як же?
Ну, да як же, всяке буває, Валя. А як же?
Чоловіком живе, з батьком своїх дітей живе.
Сьогодні одне вмирає, друге живе.
Так, так, так.
Ге-ге. Сьогодні такі молоді вмирають,
Ну, і все.
Все, витягуй туди.
що і старі живуть такі слабі, а молоді був де нема. Печонка, бачиш, як болить.
А бери туди сразу.
Я тоді брала, така солодка, добра.
Це у мене теж нас Саша поїхав, вже нема. Виїхав, слава Богу, ще встигли виїхати. Бо тут вже доброго нічого не було. А Сережа ж тут.
Ой, ну може, треба й тут бути.
Може, треба й тут бути так. Але бач, що робиться, стільки б'ють. Хлопці ці, да нема чим стріляти, да нема, Боже. Що тільки доброго нема нічого.
Блін, сало бомбезне буде вообще.
Не то, що, а ідеально.
Сало буде клас.
Я люблю тонке, ми любимо тонке сало. І не кажи, що буде товсте. Ми це на базарі скрізь, ми любимо тонке, щоб було жарить шкурка. Головне шкурка.
Ми теж толсто не любимо. Ми це були мало де я там взяла таке. Вони якось так смалить Альоша, так це я там у дядька взяла, що та шкурка наче якась копчона.
Жовтеньке таке аж.
Ні, вона наче не жовта, темновата. Ну такий привкус, ага.
Темновате, да.
Але вже ми його і кончаємо. <laughs> Я кажу, давай візьмемо. Тож були теж набрали, то перекручу то.
А таке робить і у Валі тут.
Воно таке, наче аж прозрачне таке.
Дек воно двох видів сало є таке, а одне таке, як ти кажеш. Оце у Валі. Ну, чи в Надьки малої.
Я не знаю, ну я не хожу зараз, я то в Альоші возьму, то.
О, полябинки мої йдуть.
А так, так.
Мої, Альоша.
А як оце називаєте їх?
Ірка зав'ялий, да я з пивком буду їх їсти.
Як? Поля?
Одну.
Ні.
Поділимо.
Виріс.
Чуєш, а тряпка мішала м'ясо.
Що, Іра?
Ага, є.
Старий поля я
Іра, дай
Полябини по колишньому. Мій батько колись це як розбирає, так і полябини.
тряпочку, щоб між салом положити.
А тепер уже по-модному вирізка. А по колишньому полябини.
Всегда так казали.
Тут усім хватить, їжте. Кабан здоровий, цей раз був малий, а цей раз гарний, здоровий. Вигодували його. Яблука їсть, буде пахнуть сало яблука.
Ща, подожди.
А твої дівки, сестри далеко, Валя?
А то ти не знаєш.
О, откуда я знаю?
Далеко вони, як
Не надо накривати?
Ну,
100 лет тому назад хто куди, да там і живуть.
ну не в Росії чи в Росії?
Ну, Надя да в Росії живе.
Ну, Надя, це я знаю.
Ліна як в Калитєві живе. Надя так як жила, не знаю. Ліна.
Жди там потримай з тієї сторони.
А кажуть, Надін Сашко сильний сильний.
Ну, знаю, вони не общаються.
О, отлично.
Хтось мені казав, а хто мені каже, кроме Рогова? Та та усі прометей по всьому Іванку, вона все знає.
Да.
Та все знає, як та Іра до мене приїжджає, каже, що там Рогова розказує? Кажу, йди да її попитай, що вона розказує. Вона ганяє, каже, як гонча, за ту коляску й пішов.
Тарзанку каже.
Тарзан?
Тарзанку, тарзанку.
Тарзан? Да.
Бігла Надя з тарзанкою. Ноги ще добре бігають ще.
Да, ще й сама здорова ганяє добре. Хоч кричить, і спина болить, але ганяє. Іра, ти ковбаси печеш, мо?
Мама пече. Твоя.
Продає?
У печі.
Ні, для себе.
Печі.
Ну, понятно, що в печі.
Для себе.
Усім роздав, да й нема вже.
Да.
Сімейка добра, і потрошку.
Вона так і цього і пече потім. Готує. Вкусно кухара.
О, то раз там напекла.
Передало
Такі галяшки гарні, здорові робить.
по радіо по Києву сильний дощ грозою.
Ну.
З 3 часов і до часу ночі.
Треба малі галяшки робити.
Нам он не грозить.
Ага.
Нам он не грозить.
У вас що, сіно намокне?
Да. Та йде. Нас уже все вигоріло.
А я не поливав.
Чого ти ляпаєш язиком?
А що, що?
У мене Шура поливає кожен вечір, а толку з того. Воно там мокре, а зверху горить.
Добре. Поступлення.
Менше преступлення. Тітку Борис це за 15 тисяч штраф, це хтось мені казав, за поливання.
За поливання.
Мовчи мовчки дав той.
Чую, чую. Я
Зараз і то чує.
А, Господи.
За те, що я поливав.
Скільки у нас того города? Ой, 2 на 2.
Ну, то ж квіточки там поливала на вулиці. Да.
Ну і село, чи владнали, чи не владнали.
Ні, <laughs> нічого. Дуже гарно.
Був такий великий, вже не великий.
Це вже не так жарко, то було жара жара.
Вже осінь чуть.
Ну, на костях трошки оставлять м'ясо, правильно?
Не сильно.
Не сильно?
Вже для собачки буде через мерно.
Ой, Господи.
О.
Тут положи.
Це сюди.
Це там у той хаті хтось живе.
Да.
Сусідка.
Сусідка з сином.
З сусідом.
Із сином, каже, живе, женщина.
Який сусід? Так, целофан.
Якісь чужі вони. Зараз вже у болоті повно чужих, вже не знаю.
Ну, Володь, ну по вулиці теж повно, чи всі, то як не татари, то донецькі, луганські.
Ні, в нас немає.
У нас купляли, що я їх і не знаю.
І не купляють у нас нічого.
А татари купили по сусідству, да такі противні, що
В Іванкові?
А у кого це не було?
у Соні Романихи. Це є ж. Як? Ну, Романиха наїхала. На пошті робив.
А, на пошті робили.
Такі якісь, не риба, не м'ясо. Собацюри позаводили.
Ну то тоді їх купляли.
От у вас тихенький якийсь собака, а це ж до 2 годи це вони живуть уже третій, нема ж, я ж вже кажу, скоро здурію, не знаю, що робити з тими собакою, да?
Гавкаю я.
Понад окнами. Такі собацюри, а тут взагалі такі здорові, якісь чорні п'ятнисті.
Ну, до того раніше. Зараз вже не купляють. То раніше купляли.
Ну, чого, я знаю, ну їх.
До війни ще.
Да ні, ну теж, до їх розбомбили. Ми самі ж із Криму тоді виїхали, це ще в 14-му якому году розбомбили танка два рази. Перебрали з кухарі там десь купили.
А в Кухарах теж розбомбили, а це вроді селищна рада, там теж гроші якісь виділила, да. Да, купили цю саму.
Ще й дають їм. Я думала, вже селищної ради тієї не виділяють.
Ну чого ж повиплачували, що то ти маленька чи що, повиплачували компенсації людям.
Там за ті гроші, що вони дають, купиш хату.
Ну, добавили люди, вони займаються там тими паями углями.
Да ні, виплачують хорошо, виплачують.
Да?
Да, кажуть, взагалі оце так повиплачували хорошо людям.
Леш, забирай лопатку.
От у нас тут на наших краях ніде нічого ніхто не тишина.
Тоже. Да собаки, ну одну забрали, а це знову якусь малу завели, і це воно день і ніч, день і ніч. Другий раз оце хтось зайде, он світ там у нас буде, хлопці зайшли майстри. Нельзя побалакати. Верещить воно там. О. Вже й казала їй. Лайся другий раз через забор там уничтожив.
Ну,
Мамуля може.
Мамуля, а як же? Вона ровно на 8 часов.
Вона мені казала на 8.
А скільки зараз время?
Оце 8 і будемо.
Ну, десь 8, да.
а де спину? Де спину?
Забирай там.
Ти ж рано не їдь, бо там не, а ти знаєш, кажу, що ми не спимо. Рано не їдь.
Переполох, переполох.
Здоров.
Добре.
Тобі не сюди. Зламалася. Ничего, ничего не надо. Абсолютно.
А, ти ще вирізав.
Ну да.
Ага, а що ж? Йому вже щось попало, то він вже водичку п'є. Кишки накриті.
Ні, йому не давали щось сюди.
Нічого не попало. Кот воду п'є, кажу, вже щось попало, який кусок. Ні.
Якби ночі дощ, я часом гроза сильна, я сьогодні полотні.
Ви мали на базар їздити.
Ні, то ми там їздили по других ділах, да. Заїхали, кажу, давай заїдемо, бо кончалося, то ми були взяли в Альоші, чимало тут.
Як ти, тяжкі?
Трошки не знаю, чувствую тут
І я ж тоді чимало дала.
А
вовка.
Скажи.
да поїли вже, давай вже сало купимо, то
Угу.
Ти спину якось.
заїхали. Таким образом. Так? Їздити базари, Надя, господи, і тут на наші гроші хватає базару. Шматки ті он там аби подоносив.
Я їх уже й не купляю, я вже так живу, як живу.
Як я, куди їх надавати вона? До тапки тільки до халат зношує.
Зразу все лишнє відрізаємо, все зразу підчищаємо і зразу обвалку.
Да і все.
Це таке на фарш. Йде. Дивимося, закінчується шийок і чуть підрізаємо ось так.
Ну, то ті в больниці да в аптеку гроші носиш, да і все.
З одної сторони і так само з другої сторони.
О, надо сісти на чому.
Я нічого не предлагаю, я вже відперлася до відповіді. Да не прошу.
А мені Альоша зразу дав то.
А може зараз
Я тобі зараз принесу. Ну.
А, воно тут стоїть.
ти тут якусь лавку для посетителей.
Шийок шикарний.
Ми просто трошки, ну, медленно це все зробили тут.
Нічого успіється.
Ні,
Та би прохладненько, да уютно було.
Я око просто пролупив, бачу, що темно, бачу. Думаю, блін.
Рано встав.
Рано так їхати, да.
Не хочеться рано.
Через 20 минут пролупив.
Дай, ти знаєш?
О, вже видно. Надо їхати. <laughs>
А воно швидко
Та вже може ж воно.
Ми собрали.
розвидніє.
Ох, спасибі. А я до тебе дзвоню.
А ти знаєш, що в мене телефон?
Льош, береш.
Та я знаю, я думала, може, ти.
Це ви цього знову нажимаєте щось телефоном, ні? Воно дзвонить.
Шийок.
Я відключила, виключила.
А то вона стулом, то видно, стулом нажала.
Це ж воно саме по собі. Саме по собі.
Бачите, боже, ну то не збираєшся.
Ребер хоче.
Ну що? На те, то таке лежить.
Так став сюди.
То, що любить.
Ну, теж ребра. Правильно. Суп і борщ. Без ребер.
Да, суп і борщі. У нас уже не варимо давно, да рідко коли супу того звариш. А так то все отаке, отаке.
Ми ще варимо не вовк. Мені б таке, Вова.
А Вова любить, а у нас Шура не вари, бо я його їсти не буду. Як зварю літрову каструльку до 2 дні їмо, а тоді собака ще хоче їсти, бо в нас
В мене немає нічого. Та
Бо як
отаке.
ні.
добренький навариш, і з реберцем наварити, то що це не їсти?
Ну, хто що любить.
Борщ, я постяли борщ дуже вкусний.
Це пустяни щавльові для Володі я не їм. А так, а це того Ромові.
Ще й Вовику треба сидіти.
А я б з'їла, а я б з'їла, да й
Не надо мені,
Вон,
собі.
я...
Ти будеш стояти?
вон постоїть.
Не надо мені сидіти, даже зовсім не надо.
Ну, цю жилетку приїхала на
Хазяїн на роботі.
Да, пошов. Поїхав.
Поїхав. Работає.
Работає, ділом зайнятий.
Ділами займається. Не посторонні.
Туда буду, тут не
Ага.
буде. Ну, неси поки.
Що? Не знаєш, що я не лажу такого як-небудь. Що це, біточки? О, це ми любимо таке. Я тоді беру біточка або полябинку, да звару його, щоб не було жиру ніде. А тоді витягну те місце, воно швидко вариться, тушитка можна. А тоді туди желатину ту водичку, да ж залю, да таке світле, да, наче холодець лучше,
Що за?
Подожди, подожди.
лучше, чим той
Назначу зразу антикот туди.
То ще неізвісно, що ти так панікуєш.
із голяшок. Із голяшок воно.
Та ні,
Так само треба там назначити.
що так багато
Та то ж зараз воно і.
А ото ж вирізка. Цей раз я Альошу взяла за полябинку.
що
Ніхто не знає полябинка. Ні, кажи виразка, да і все. Ну.
Ну я не знаю вас.
Я не знаю, це вона полябинка, що за полябинка?
От дядько проживали вік, вони не знають, що таке.
Не світле.
сильний
Чоловік вам покаже.
Не знаю таке.
Виразка, да, оце
Вираз.
Вирізка, вирізка ото зверху, а всередині.
радом зозою таке було хорошо.
ну бачиш, які є люди.
Полябинка, коли ти, може, прадіди наші
Мой батько колов вік свині, да я знаю.
Давай
І ви
балакали.
я вам розкажу, що таке полядинка.
колов.
Полядинка це була пахвина раніше, а не вирізка. Пахвину називали, оте, що збоку висить. Вони вирізку називали.
Поля.
Ой, мой батько колов свині всю жизнь.
А то ви розказуєте, що того, що немає.
Всю жизнь колов свині.
І в мене батько, ну полябинка я не чула.
Де вже твій батько ти свині колов? Ну то для себе, то й мій батько для себе.
Всю жизнь. Чого це для себе? Ні, ну, там хто попросить коли.
Щось я такого не чула, що твій батько.
Ну, не по всьому селу.
Для себе й наші кололи, і воно вдвох прийдуть, і там заколють, і тут заколють.
Бери.
Кололи.
Я такого не пам'ятаю, що твій
Да й держали ж не по одному поросяті, а
Понятно.
одо реберця, який Альоша носить, як золото. Мой дід хотів реберці теж, казав реберці. Ну що там з того реберця костка?
Ну, ні, саме ребра і картошка хороша, і суп хороший. Саме лучше, що їв, вона це ребра.
Ну, це да.
І стуши до гарнірчика, до картопельки, до вермішельки, до чого хочеш, до рису, до
Да. Саме лучше, що це ребра на все, все. Смак.
На всю силу.
гарне.
Да, і куди хочеш.
І воно сочненьке тобі, і запах, і смак.
Чуєш це? Тут вона не влазить. Винеси її туди, чуєш це?
Це хороша штука від хвоста.
Ні, да.
Ні, не влазить.
Я понял.
І це є. І соль.
Вже нема.
Соль. Щас.
Вже нема вже розобрано, я не так переживаю.
Да, і цю теж можна забрати, да.
Що буде довго, ге?
Та ні, бачиш, такий хлопець.
Оце шкурки.
А це от хвоста хтось комусь, чи це чи можна? Бо я таке люблю. То ж воно таке вкусне.
То хтось заказував вже там. Той раз я хотіла взяти. Хтось заказував оцю цілу оцю. Отой картопля, отой борщ із картоплею.
Отой борщ добре, так.
А. Є. Соль треба. Може, ти для резки лучше було.
А воно ж було відкрите, вона туди дротика тягла.
Угу.
Да воно незамітно було. Все є, Валя, аби гроші тепер.
Аби здоров'я ще їсти його було.
О, здоров'я, здоров'я, здоров'я це саме головне.
Ти каже, гроші знайдеться, пенсії получаємо, чого там плакать. Дають, каже, мені, його нема здоров'я його їсти.
Даю.
Ми це як Альоші беремо ребра чи м'ясо, то ми, а так то з базару до це одварюємо, ви закипіть і зливаємо тоді.
Визиваю.
Я тоже, Валя, з базара.
А Альоші не, ні, кажу, я хочу запах.
Я